Якщо я записую, це не значить, що ви не можете задавати питання. Технічна механіка я читаю тільки для вашої групи, тому я її, звісно, викладу в YouTube для того, щоб не зберігати, але перейти туди можна буде тільки за посиланням, яке матиме лише ваша група. Для чого роблю? Для того, щоб ви змогли ще раз подивитися, якщо вам не зрозуміло, і для тих, хто не зміг бути присутнім, щоб вони теж подивилися пояснення, а не так, як Євген вчора шукав, де і як зробити практичну роботу. Слухайте, будь ласка, уважно, ми знову ж таки з вами повторюємо ті завдання, які ми робили в практичній роботі 1 і 2, тільки тепер це інші задачі, але методика у нас буде з вами та сама. Тобто на теоретичних відомостях в лабораторній роботі номер 1 я вже не зупиняюся. Про проекції сил ми з вами говорили багато і вже виконали дві практичні роботи. Нагадаю вам, що у нас є сила, це вектор. Ми з вами знаходимо проекції сил на дві осі, ось іксів і вісь ігреків. Позначаємо ми їх як сила з відповідним, зараз, з відповідним індексом. Якщо ми проєктуємо з вами силу F на вісь іксів, то ми з вами ставимо індекс X. І вже нагадую, що це буде не вектор, це буде відрізок, проекція сили – це відрізок. Якщо ми проєктуємо з вами силу F на вісь Y, то ми ставимо індекс Y, F, Y. Далі, що у нас із знаками? Що у нас із знаками? Якщо у нас сила спрямована, ми говоримо зараз про вісь іксів, наприклад. Якщо у вас сила спрямована в додатньому напрямку осі іксів, якось тут, наприклад, на рисунку, то наша проекція буде додатньою. Якщо сила спрямована у від'ємному напрямку осі іксів, якщо ми проєктуємо на вісь х, то вона буде від'ємною. Так само ми з вами розбираємося із віссю ОY. Далі, для того, щоб знайти Проекцію сили на вісь іксів, вам треба цю силу помножити на косинус альфа. Дуже важливо, щоб ось цей кут альфа ви правильно позначали або правильно знаходили. Нам потрібен той кут, який утворює сила із додатнім напрямком осі іксів. Якщо у вас заданий ось цей кут, наприклад, альфа, то вам треба знайти саме той, який утворює сила з додатньою віссю ОХ. І тоді це буде 90 градусів мінус альфа. Тобто ви повинні уважно дивитися, де знаходиться ваш кут. І якщо він не той, який вам потрібен, то його треба буде знайти. Зазвичай це дуже просто, бо у нас прямокутний трикутник, але уважно по кутам. Якщо ми знаходимо з вами проекцію сили F на вісь Y, то це синус, то це сила помножена на синус альфа. Чому? Тому що ось цей кут також буде дорівнювати альфа. І тоді ми шукаємо з вами не прилеглий катет, як була проекція на вісь іксів, а шукаємо з вами протилежний катет, тому у нас там в формулі F на синус альфа. Далі. Ось вам про від'ємні проекції. Якщо сила спрямована в від'ємному напрямку до осі іксів і ігреків, то ми обов'язково з вами вказуємо від'ємне значення. Якщо наша проекція перпендикулярна до осі, то вона дорівнює нулю, в яку б сторону вона не була б спрямована. Якщо наша сила паралельна осі, то вона дорівнює її чисельному значенню. І в залежності від того, в яку сторону спрямована, ми знову ж таки з вами ставимо знаки плюс і мінус. Якщо вам досі ви не можете впорядкувати свої знання з приводу, як знаходити проекції сил, теоретичні відомості в лабораторній роботі номер 1 у вас є. Не забуваємо, що сила – це вектор, а проекція сили – це відрізок. Так, ось ваші завдання. Вони, по-перше, всі по варіантам. У вас тут 20 варіантів.
20. Для тих, говорю для тих, хто після 20-го. 21-й бере перший варіант, 22-й другий варіант і так далі. Вас там дуже багато, тому після 20-го ви берете від 1 до 10. Що треба зробити в цій лабораторній роботі? По-перше, знайти проекції зображених векторів на вісь іксів і вісь ігреків. Що це значить? Ви берете ваш рисунок, перерисовуєте повністю і силу, і все, що вам дано. Що далі? Далі вам треба визначити проекції сил. Тобто, я розглядаю, наприклад, давайте другий варіант. Ось у вас варіант номер 2. У вас дві сили, всього-навсього, три сили. Ось у вас сила F1, вказаний ось цей кут, бачите, 65 градусів. Ой, 65 градусів. У вас сила F2, вказаний кут 30 градусів. І у вас сила F3, яка лежить на осі іксів, але спрямована в протилежний напрямок від осі іксів, о, ігреків, вибачте. Так, що треба знайти? Проекції цих сил. Це значить, що у нас буде F1х дорівнює, зараз заважає, F1y дорівнює, F2x дорівнює, F2y дорівнює, F3x і F3y дорівнює. Знаходимо проекцію сили F1. Ось наша сила F1. Що нам сказано в правилі? Що це добуток сили F1 помножений на косинус кута якого? Той, який утворює додатня сила і додатній напрямок осі іксів. Нам він не заданий. Для того, щоб його знайти, треба 90 градусів відняти 65 градусів. Скільки це буде?
25.
25 градусів. Значить, що ми пишемо? Що це косинус 25 градусів. Що далі вам треба зробити? Хочете ну це не табличні значення косинуса, хочете обчислити калькулятором? Ні, залишайте як є. Але замість F1 вам треба підставити 100 ньютонів. Тобто ми пишемо 100 помножити на косинус 25 градусів. Ви знайшли проекцію сили на вісь іксів. Тепер знаходимо проекцію сили на вісь ігреків, F1 на Y. Що це буде? Це буде F1 на синус чого? 25 градусів. Підставляємо чисельне значення. Це ви зробите самостійно. Далі, що нам треба з вами зробити? Ми що робимо? Працюємо із силою F2. F2 спрямована в від'ємному напрямку осі іксів, тому її проекція буде від'ємною. Це буде мінус. Далі, по формулі F1 на косинус і уважненько. На що? На косинус, ой, F2, да, вибачте.
F2.
F2 на косинус якого?
30.
30, тому що він утворений з додатньою віссю ОХ. Що далі треба зробити? Поставити чисельні значення. Це ви зробите самостійно для того, щоб другий варіант хоча б самостійно це міг зробити. Що далі? Те ж саме для y. Третю силу розглядаємо. Вона перпендикулярна до осі.
А можна питання?
Можна.
А от якщо F2 це і кут був би заданий до вісі Y.
То ми так само, ось цей кут, да, якщо заданий.
Ну да. Для іксів як ми тоді?
То ми так само, як і для попередньої F1. Ми ж знаємо, що ось тут 90 градусів.
Просто віднімаємо, ну, і з мінусом кут вказуємо.
Правильно? Не буде, буде 90 мінус ну, 30 градусів. Правильно? І це буде 60 градусів. А з мінусом сама проекція? Так, з мінусом сама проекція. Вона не залежить від кута.
Ясно.
Я відповіла на питання, чи не зрозуміла вас?
Да.
Все. Кут ми знаходимо. Ну, ось тут у нас прямий кут 90 градусів. Ну і тут, відповідно ж, він 90 градусів. Для того, щоб знайти цей кут, нам треба від 90 відняти 30 градусів. Тут він заданий. В першій силі він був не заданий. Далі у нас сила F3, яка перпендикулярна до осі іксів. Що це значить? Що її проекція на вісь іксів буде дорівнювати чому? Ну, торжественно, давайте.
Нулю. 0, 0, 0.
Мінус 20.
Нулю. Тут нулю. Чому буде дорівнювати проекція сили на вісь ігреків?
А,
Мінус 20.
мінус 20.
Її чисельному значенню з від'ємним, я напишу вам мінус F3. Чисельні значення підставите самостійно.
Так, це всі проекції, які треба було знайти. Ми їх визначили, тепер нам треба визначити алгебраїчні суми одноіменних проекцій на вісь іксів і на вісь ігреків. Що це значить? Що вам треба просто додати. Тобто в загальному вигляді сума, ну, сформульовано для вас, для того, щоб ви росли з кожною роботою, трошки збільшували свої знання. Тепер вам пишуть не просто додайте проекції, а тепер знайдіть суму одноіменних алгебраїчних проекцій. І тепер дивіться, вам треба виписати f1x, чисельне значення, плюс f2x, чисельне значення, плюс f3x дорівнює. І порахувати це число.
А, тобто тепер ми не до нуля прирівнюємо.
Не до нуля. У вас може бути, дивіться, якщо сума проекцій дорівнює нулю, значить система знаходиться в рівновазі. Якщо вона нулю не дорівнює, значить система в рівновазі не знаходиться. Для чого це робиться? Пояснюю. Ви знаходите друге f1 по y плюс f2y плюс f3y і теж обчислюєте число. А вже потім робите висновок, знаходиться система в рівновазі чи не знаходиться.
Можна питання?
Можна.
А ми оце додаємо після того, як помножили вектор на косинус? Ну, на кут.
Вам треба додати числа.
А, просто Ньютон?
Та, проекції сил, просто проекції сил. Число, яке ви отримуєте ось тут, 100 на косинус 25 градусів. Ми порахували з вами тільки одне. Їх треба додати і отримати чисельне значення. Якщо ви там отримаєте 0, значить система знаходиться в рівновазі. Якщо 0 не отримуєте, значить робите висновок, що система в рівновазі не знаходиться.
А ми додаємо і Ньютон, і кути?
А як нам, от, наприклад, косинус 25 додавати?
Калькулятором.
А.
Ну, у всіх, дивіться, у всіх варіантах є такі кути. Там десь 45 градусів, що ви можете обчислити, десь 25. Ну, я вам по секрету скажу, у вас у нікого не буде знаходитися в рівновазі система. Але це великий секрет. Ну, може там десь ніде. Немає тут систем, які в рівновазі. Ну, це видно по кутам нахилу сил і силам. Чи є питання по виконанню лабораторної роботи?
Її до наступної пари?
Потрібно.
Її до наступної пари. Наступна пара у нас коли? Угу. Хтось вивчив розклад. Мені здається, що в середу. Але я можу помилятися, бо я зустрічаюся з вами дуже часто. Так, якщо у вас немає питань по лабораторній роботі, але вони виникнуть під час розв'язання, до кінця пари я консультую тільки вас. Зрозуміли? Маякнули ми або в Zoom, або я якось голосовими, як там вам буде зручніше. Домовились? Всі, хто не доздавали інші, ви можете доздати мені ж, поки я не почала перевіряти. Потім двійка, і потім вже цю двійку треба буде виправляти.
У меня только одна просьба. Исправьте у меня вопросительные знаки, у меня там оценка есть.
По-перше, хто ви?
Шевченко.